Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення двох конструкцій, в частності це двері з фрамугою зверху, які створили, так сказати, тамбур. Як ми бачимо, конструкція великої ширини, там більше ніж 900 мм. Це двері, алюмінієвий поріг. Ось бачимо, варіант фіксації ми використовували на турбогвинти до стін. Заповнення все повністю в сендвіч-панелях. Використовували 4 петлі, оскільки ширина дверей велика. Дві двері, можна сказати, ідентичні, зеркальні. Одна з лівим відкриванням, інша з правим. Замки одноточкові, тобто закриття і фіксація лише біля самої ручки, і закриття на замок, тобто на серцевину, ключ-ключ. Поріг використовували низький алюмінієвий висотою 2 см. Місця прилягання, тобто монтажну піну, ми закрили пластиковим ПВХ нащільником. Тобто ось в такому варіанті ми вже здаємо виконані роботи, тобто ніби ці двері тут стояли і завжди. Тобто той отвір для пінового шву ми вже повністю закрили. Ось такий зовнішній вигляд це має. Двері бачимо білого кольору, все біле, сендвіч базовий товщиною 24 мм. Це внутрішні двері, акцентую, там не потрібна більша товщина ні панелей, ні дверей. Профіль український WDS товщиною 60 мм, типу Т-стулка, тобто більш посилена, ніж балкона, але це ще не повноцінні вхідні двері. То такі двері теж робимо.